Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я пензлюю на базу. У мене виявився вільний час. Ну, типу, він був вільний, просто в мене не було сильного хотіння знімати якесь відео. А на YouTube я рідко щось викладаю, так як вирішив, так як в мене є час, я зніму обзор на базу, як вона виглядає зараз, так як близько 6 місяців тому вийшло відео обзор моєї бази. Там хатка, яка трикутна, з неї не було, в принципі, нічого. А так як ми прокачали, напевно, як ви увидите, ніхто з вас навіть цього не очікував. Так що дивіться, ми пробираємося тут. Тут, звісно, все заросло, но на базі ми зробили порядочок, так що там трави великої нема. Просто стежка така у нас спеціально замаскирована для того, щоб люди, які проходили мимо, не увиділи отопчену, файно обрізану стежку, як ми робили тут. Во. І не пішли цим шляхом до нашої бази. І не зробили, може, якусь кару. Я вже підходжу, лишилося буквально метрів 10. І камера буде на землі. Так що постараюсь зробити швидкий обзор. А ми поїхали. Ззаді мене йде моя ще сестра. Вона вирішила просто піти за компанію. Так виглядають наші сходи. 6 місяців тому сходів тут не було. Було просто схил і дерев'яний хрестик. Я його знімав півроку тому. Дивимося, наша легендарна оце во дровітня, яка напівпуста, бо ми багато разів вже палили вогончик. В моєму TikTok аккаунті ви могли, хто підписаний на мій TikTok, 100% знав. Далі. Переходимо зразу сюди. Відійди трохи. Столик у нас тут був. Ми додали просто другу лавочку. Тут во так само матеріали стояли. Ми просто додали ще годівничку сюди і сипемо кожен раз сюди гніздо. Ой, зерно. Дивимося, знайшли ми таку трубу, яку ми використали в нашому ставочку, як щоб протікала вода і не набиралось великий уровень. Але далі, цього, що я вам зараз покажу, не було 6 місяців тому. Бах! Дивіться, появилась оця дровітня, ми її заповнили дровами, ну майже, там ще є багато місця, слава Богу, бо є куди ставити нам матеріали, дрова, щоб в майбутньому їх палити на якихось вогонь. Тут у нас був кусок лишнього шиферу, мій тато перекривав, скажімо так, керницю, і він забрав шифер, він перекривав на Блеху. Він забрав шифер, а я цей кусок собі забрав до бази. Видите, тут він відломаний трохи, бо він то все ломив, забрав, бо того не треба було, то старе. А я то забрав і поскладали всі ковбани і коров, щоб все просто сохло, то так як тут на ньому немає ніяких дирок, і він просто чудово вписується. Я просто включив таку ідею, трохи ми закопали у ці во два патики в землю, а тут просто ми поставили, типу, то можеш підняти, і типу, вони не надійно стоять патики, вони можуть як підняти шифер, вони впадуть. Але вже як є, так є. Далі, чітко показую тут во. У нас лишились матеріали. Спойлер, ми плануємо робити стіл, великий стіл, бо цей маленький стіл, нам його зовсім не стає. Сісти двом поїсти, так, стає, але щоб ставити якісь чіпси, сухарики сюди, то просто тут нема. Видите, тут є 8 дошок, з цього ми, може, зробимо стіл. Так як на стіл нам як мінімум треба дошок 20, так що трошки, напевно, наскладаємо дошок, а потім почнемо наше будівництво стола. Як ви могли замітити, тут за парканом, дивіться, які високі трави, скільки тут просто трави. Тут наші корчі, ми їх, до речі, плануємо. Ми не плануємо їх. Я би хотів їх спалити, щоб вони тако в очі не різались, такі корчі, ну їх хоча б вже трава з'їла. Ну десь хіба на осені, хіба щоб не було цих трав, ми спокійно листя по боках згребемо десь метр від того, поки все згребемо і насипемо на гору, підпалимо і будемо дивитися, щоб воно не пішло по лісі, просто підпалимо, скоренько спалимо, щоб цього не було, бо куди це дівати? Порізати на дровах це реально дуже довго і скучно, і треба дуже довго мучитись для цього. Окей, почнемо, я не хочу прям зразу все показувати. Почнемо з цієї хатки. 6 місяців тому вона була загружена і на ній стояло багато різних матеріалів. Так, тільки що я видів мільку, тут сиділа. Туго йде. Тому мілька десь збоку залізла. Коротше, як ми видимо, тут просто пусто, абсолютно і класно. Може, тут буде сидіти. До речі, на зиму, буквально, я не знаю, коли ми це зробимо, коли буде час, ми хочемо з Олегом тут іменно сюди поставити гілки ялини, щоб це була така підлога дуже уютна і в землі не було всяких дирок. Коротше, якось так. Вона промокає трохи, ну то фігня абсолютно. Це наше місце для вогню, для жарки, для того всього. Офіціальне місце, на якому ми вже не раз жарили бульбу. Далі, мусорник у нас розпався, на жаль. Я зараз постараюся це позбирати, в принципі. Ну, коротше, зрубали один дубок, кинули його туди. Зрубали і знесли стіну, тут постараємося якось зробити. Ну, коротше, планів є доста.
Але то, що вже, знаєте, як мріяти. По факту все, що лишилось, це спалити і зробити такий легонький парканчик, так як від цього дерева, такий легонький, так як тут, вот, таке легоньке забити. А тут во, хай росте, бо воно ще цвіте. І дубок я цей не хочу різати. Далі. Дровітня так як стояла, так і стоїть. Ми з неї ще нічого не брали. Наше сохне вже 6 місяців. Ну, запхаємо, давайте патик по приколу. Далі дошки тут є різні, оце якраз саме. Ні, це якраз він, цей дубок. Ну, берези, які нам дають стандартно сік. Вони вже так підросли, я там скажу, дуже грубі стали. Далі. Куба у нас тут є для колки дров. Ми ще будемо, коли трава впаде, ми ще будемо носити кубани. Ми знайшли місце, де купа дров верби нарізаної. Ми будемо колоти дрова на цьому. І ще складати як в запас. Ми їх теж 100% кудись будемо складати, напевно, в ту хатку, так як там місця реально багато. Ми трохи наскладаємо, а потім, як вже поспалюємо, то поспалюємо більшість, то поскладаємо їх туди. Тут така серпом я обробив територію, була така висока трава. Ну, я тако зробив, щоб цієї трави не було. І тут є дві лавочки. До речі, 6 місяців тому оцієї кусок лавочки її не було. Ні, їх двох не було. А ми додали. Тут також є берези. Раз, два і три. Ну і четверту ми прибили до неї, зробили дровітню, але вона ще добра. Ми не будемо з неї брати сік, хіба десь сюди будемо забивати і на дах ставити бутилку. І тепер саме головне, що ви, напевно, чекали реально довго. Раз, два, три. Наша повноцільна зроблена хатка. Комар? Так, комар. Повноцінна зроблена хатка. Просто погляньте на неї зі сторони. Це просто чудова хатка, в якій ми реально сильно постарались. І я можу офіційно оголосити. Ця хатка повністю готова і вона ні грама не промокає. Ні, ну вона там промокає з краю тільки для того, щоб ми забули накрити отут во дерево. І воно через дерево тече. Зрештою, слимак сидить. Равлик. <laughs> Ну, коротше, не накрили тут во, і якось так. Але клійонку ми купили за 200 гривень, 7 метрів, спойлер. І вона така файна, тверда і якісна, прямо капець. Зробили також ми драбину. Давайте поставимо її. Але хоча до другого поверха вернемося ще пізніше. Спочатку у нас є перший поверх. Ну, відійди, ну не мішай. Дивіться, у нас просто стоїть камінь.
Дуже міцно. Оця штука. Це для того, бо у нас тут дуже погано. У нас тут і на резину всякі, і на. Коротше, різні штуки, дуже багато всякої херні. Відкривається стандартність цівоків, так як і було в тій дровітній. Ручку Олег придумав, зразу кажу, придумав Олег. Я думаю, якусь таку зробити, типу такий другий кубанчик і такий патичок дати. Але то, в принципі, наше, як заморочитись, як можна таке одне. Ні, може, ми добавимо, але якось поки що тако. У нас є зразу тут. Відкриваємо, видите? Далі воно не йде, ми ще й забили цівок спеціально. Все, і тепер такий порог. І цей, до речі, пам'ятаєте? Я ще не буду показувати повністю середину. Отуво, оце во. Було як сходинка. А тепер, це, видите, ми кинули такий патик по цілій хатці. Таких три патика, і на то поклали кріпку ту підлогу, яка не зломиться. Я вам говорю, вона хоч тримає тонни дві, вона тупо не зломиться. Дуже моцна підлога. Тут ми дали дощечок, щоб якщо що. Ми, до речі, планували кинути коц і щоб тут во без взуття заходити. Наприклад, капці ставити туди під низ, а заходити без взуття. Тому отут во би боліли ноги, бо це типу такий масажер. А тут во би не боліли. Тим більше, отут во якраз трохи промокає стінка. Тут во зато сухо, всюди сухо. От такі во ми доробили, бо цього разу не було. І по боках ми пообшивали фанери, для того, щоб земля не сипалась. Є отаке во крісло, друге таке крісло, бо це лише одне таке було. Тут ще настоє, по-моєму, кора, там ще її треба спалити. Прекрасні, чудові, обшиті повністю стіни, три полички, каструлю. До речі, ми знайшли цю каструлю. Якось ось так виглядає. Це во ми теж знайшли. Класно виглядає. І отакий во моцний столик. Ми його зробили самі з Олегом. І вікно. Далі поглянемо, давайте сюди во. Ми вийдемо, типу, все, тут ж треба буде вішаки зробити. Хата така, така. Може, ще в майбутньому ми купимо спеціальну таку люстру на батареях, і вона тут буде прикріплена. Далі. Приходимо до цього. Дивіться, робиться це тако. Видите такі цівоки? Ми їх відгинаємо сюди. Чик. А цей во може вже стояти на своїй позиції. Беремо всю цю клейонку і закидаємо на другий поверх. Все. Освітлення день для хатки є. Це просто чудово, прекрасно і класно. Друзі, там говорять різні, різні пацани, якісь дорослі люди. Так що я спеціально буду говорити тихіше, щоб вони не дізнались про цю місність. Так що ставимо це все назад. До речі, по чуть-чуть це якось рве, тому що Ми ненадійно це закріпили. І воно робе. Ну, в принципі, тримається, і це саме головне. Двері так само, що всередині є така ручка. До речі, я не показав функцію таку. Раз. І тут є, видите, цей цівочок і цей цівочок. Тут отакого можна, тут можна на три давати. О, все. І ми закрились офіційно. Відкриваємося тако цівочками. Все, двері відкрились. Ламбаріво, хомчуво. Якось так. І закриваємо. Стандартність. Тепер ставимо сюди драбину. Як це буде виглядати? Так що на. Коротше, як це тут буде виглядати, якщо буде стояти тут оця драбина. Ось тако це виглядає. Класно, вона трохи крива, але тому я її зробив спеціально кривою, для того, щоб вона стояла рівно, бо тут такий горбик іде, і вона тут трохи довше, тут коротше, так що воно стоїть рівно. Тут ми спеціально зробили такий цівочок, для того, щоб її так просто вийти, вона не злетить. То треба отут перше піднімати, потім там витягати. Так що стоїть класно. Кожна оця палка тримає класно. І тепер залазимо на другий поверх. Так. Виглядає, чесно, ну дуже херово. Там якісь от, ні, ну виглядає класно, але от що пакети стирчать, що якийсь мусор. Це все я зараз вам за це все об'ясню. До речі, сюди можна залазити, тому і коцик тут постелений. До речі, коцик ще для того, щоб стелив, для того, щоб якщо тут є мусор, щоб воно не падало вниз. Бо воно як падати вниз, ніби буде ліпше, що тут воно не буде мусора. Але внизу це може і на стіл сипатись. І всяка та фігня. Коротше, є тут отакі во патички. Ого, би клейонку не порвати. О, це запасна клейонка ще лишилась. О, це во запаковані ще 10 стрільців ще з іменин, бо ми празднували іменини. Якось так. А тут во пакет, я не знаю, чи вони. Просто ми їх запхали за дошечку. За дощечку. Бо тут було таке лишнє місце, нам не було де пакети складувати. І ми тако їх позапихали. Даже клейонки. А тут стоять різні дошки, тут теж. Тут пустий пакет, типу мусор. Не мусорний, а мішок стоїть. Там всякі. Так що тут реально дуже уютно і тут можна заснути. Але тут во ще можна буде якісь дверці переробити. Задротка.
<laughs> Якісь дверці приробити. І, в принципі, кльово. А ви теж оцініть мою базу в коментарях. Я кожен коментар ваш буду читати. Так що якось так. Виглядає якось тут класно, але мені здається, що ніякий заєць сюди не заскочить і не буде нас тут бити. Або якийсь пес деякий чи ще ж. Стінка тут така зроблена, дах тут такий зроблений. Та, тут повний ріст не станеш. Но 6 місяців тому навіть не планувався і в задумці другий поверх, але ми його зробили, тому що от такий рівний дах — це мінус. От хто ще планує робити дах, ніколи не робіть отакий рівний дах. Так як вода тут накопичується і клійонка починає якимось таким, як то сказати, мулом засідати. І потім, якщо люба дирка в клійонці, тут вода стоїть тупо, наприклад, от видите, така ямка, би була, тут вода би набралась, якби це клійонка була. І тупо люба дирочка, люба від гілки, яка впала, чи ще щось, вся вода би затекла тупо вам в середину і постійно би протікала. Тому я і зробив. Ми з Олегом, не я, ми все з Олегом разом робили, так як 6 місяців тому, так і рік тому, так і 2 роки тому, так і продовжуємо робити. Ми зробили отакий во, скажімо так, каркас. Отакий во, главний, того забили во патик сюди. Він даний наверх. Потім ми тупо лупанули дошку між, видите, оце во, саме верх. Між цим упором до кінця. Потім я ще дав усю дво посередині, щоб воно трималось ліпше, щоб воно не прогиналось. І почались дошки. Потім, щоб зробити цю стіну, ми дали у цей во грубий патик, круглий, щоб до нього забивати оці во дощечки. Потім ми дали клійонку, патики, дошки нафігарили. Ні, перші дошки були і клійонка, а потім вже це во ми доробляли, щоб красиво виглядало. Ну і отак во виглядає нахилом. Все прекрасно. Видите, нахилом. Так що вся вода, як попадає, вона зразу стікає і саме головне, нічого не промокає. До речі, стіни в нас саме із дошок. Ну тільки тут в одній частині, так як в одній частині. Ну і в другій. От так само все з дошок. Ну, а тут ми забили просто кругляком, нафігарили і клійонку пришили, щоб не промокало і не просвічувалось. Опачки. Все, така схемка. Відкрили, закрили, не промокає і просто бомбічно. До речі, підлога, вона продумана. Так якщо вилиється сюди чи вода, чи що, воно не буде тут стояти, як на коці, і впитувати. Ну тупо все вниз, і земля вже там собі впитає і зробить своє діло.
Друзі, оцініть мою базу від 1 до 10 в коментарях, а я буду ваші коментарі обов'язково читати. Так що оця вся база заслужує точно вашого лайкосика. Підписуйтесь, ставте лайки, і я буду викладати ще відео про базу, а може навіть як саме ми прокачуємо і робимо базу. Для чого давайте ми наберемо на цьому відео. Постарайтесь набрати хоча б 10 лайкосиків, так як на ютубі у мене небагато підписаних людей, 46, так що добиває мені 50-ку, і я ще якесь відео про базу точно випущу, або про гриби, або про рибалочку. Що вам більше подобається, ставте лайкосики, підписуйтесь, і я викладу. А також база виглядає так, отаково все класно. Підписуйтесь, ставте лайки, а я щось круте замучу, за прикольне щось зробимо, і буде чітко. Всім до зустрічі, всім пока!